Привіт, мої любі друзі! Сьогодні ми знаходимось в неймовірній локації. Це наш чудовий музей під відкритим небом, що розташований по вулиці Січових Стрільців, колишня Московська Олімпіада, тридцять вісім Б, в районі кемпінгу. Чого ми сьогодні тут? Сьогодні світ відзначає Всесвітній день біженців. В Чернівцях знайшли прихисток дуже велика кількість переселенців, які вимушені були покинути свої домівки із-за повно-, початку повномасштабної війни, вторгнення російських окупантів на наші території. Люди пройшли багато поневірянь. Хто поїхав за кордон, хто повернувся додому, а хто залишився на нашій Буковині. І сьогодні, саме в цей день, дуже велика кількість міжнародних організацій, яка опікується біженцями, тут проводять різні заходи, в яких приймають участь і наші переселенці, а так само їх можуть відвідувати і наші чернівчани. Перед тим, як робити цей репортаж, я пройшлася нашим неймовірним музеєм під відкритим небом і побачила дуже багато цікавих локацій. Ось така ніби конференц-хол під таким гарним шатром. Тут були різні презентації, представляли свої парфуми, і це була як ніби така ароматерапія. Ось там був концерт, і співала неймовірна Наталка Камелія, яка опікується, е, переселенцями, баб-, е, жіночками, яким шістдесят плюс. Вона вчить їх вокалу. Коли людина співає, знімається стрес і відкривається душа. І так гарно, як Наталка вчить співати наші українські, буковинські пісні, і так само румунські. І наскільки ці вже люди такого почесного віку, настільки вони натхненно співали разом, це просто було що послухати. А потім був концерт, був спеціальний танець, е, в якому молодь, е, робила композицію таку саме, е, про, ем, воєнні дії, про тривоги, про те, як вони відчувають це все. І про те, як все-таки з вірою у майбутнє, у життя люди продовжують іти в новий день. Ось там, під деревами, величезна зона, де займаються з дітками. Е, наші аніматори, е, такі гарні Мікі Мауси в червоному вбранні, різні аніматори, які роблять, е, кульки, мильні кульки, е, арт-терапія, ем, різні такі хендмейд вироби. Це все проводиться там. Дуже цікаво. Чесно кажучи, я б сама в цьому прийняла участь. Ось там, е, стенди, е, З такими, можна сказати, інсталяціями, з історіями людей і їх куферки, чемодани, з якими вони виїжджали з своїх домівок, з маленькими чемоданами, залишивши там усе своє життя. Тут дуже багато організацій, і Ніка. От я побачила, як грають в шахи. Дуже е, літній чоловік і, мол- і юний хлопчик. Дуже, дуже ніжно, дуже проникливо. А я зустріла нашу чарівну Оленочку Рєпіну, і вона мені розповіла, що організація, в якій вона працює, вони надають безкоштовно е, жінкам е, е, участь е, в, е, в наданні нової спеціальності, а саме в системі ай ті. Безкоштовно від трьох до року е, люди можуть отримати отаку дуже класну, круту професію. Це все оплачує їх організація. Ось там, здається, теж Ніка, дітки е, граються в таких кульках чудових, отримують величезне задоволення. Ну, давай підійдемо поближче, продовжимо. Ось тут я познайомилась, тут можна багато що розповідати, тут не вистачить одного репортажу. Ось тут я познайомилась з майстринями з Вижниччини, які навчили робити наших, ем, наших українців, переселенців ось такі чудові вижницькі, гуцульські килими і е, гобелени, і ікони бісером. Це все роботи, е, які е, виготовляє Центр дозвілля внутрішньо переміщених осіб з Вижниці. Ось ми познайомились з цією гарною пані. Звідки ви?
Я зі Слов'янська, евакуювалась в прошлому році. Тепер працюю, допомагаю людям В П О шістдесят плюс. Працюю в проєкті HelpAge International, допомога літнім людям. Ми допомагаємо, соціально-психологічну підтримку оказуємо, домашні відвідування для маломобільних і немобільних людей. А також в нас є центри дозвілля, де люди більш активні, мобільні, можуть свої таланти відкрити і трохи покращити свій настрій і якось ре- реалізувати свої творчі здібності.
Як вас звати?
Олена Саржевська.
Олена Саржевська. Дуже приємно. Я е, хочу продовжити е, цей репортаж саме на фоні наших неймовірних буковинських млинів. Давай підійдемо сюди, щоб нікому не заважати. Це все дуже імпровізаційно, тому що емоції е, постійно змінюються. Ти це все бачиш, і я особисто це все відчуваю, тому що люди залишили усе, що у них було. І вони знайшли в собі сили не тільки жити далі, а ще допомагати іншим людям. В психологічній допомозі, в юридичній, в організаційній, допомогою арт-терапією. І це просто викликає такий Захват і настільки надихає і наповнює. І я хочу закінчити цей наш маленький стрім-фільм на фоні нашого неймовірного українського неба, цих млинів, цієї зеленої трави в цей чудовий червневий день. З величезною дякою усім людям, усім організаціям, які допомагають нашим переселенцям, нашій обласній адміністрації, міській раді, які опікуються цими проектами. Величезна вам дяка за все, що ви робите. Разом ми сила. Ми, українці, ми єдиний народ, ми єдина нація. У нас неймовірне блакитне небо, у нас лани широкополі, у нас млини красені, у нас чудові люди. І ми обов'язково переможемо. Усім нам перемоги і миру після перемоги. З любов'ю до вас, з нашого чудового музею під відкритим небом, ваша Oksana Demyanishina. До нових зустрічей!